Другий брат його, син діда Карпа, Герасько Олександр Карпович, був військовий, перейшов у цю війну, а це він служив у сорок першому році, у березні місяці, у Петропавловську.
А ким він був там, стрілець?
Город Ананьєв. Город Ананьєв.
Він е, прийшов з війни?
Він прийшов з війни в сорок сьомому році, працював учителем у Краснянській школі.
Нагороди були бойові.
Да, його були нагороди, все. <clears throat> Ну, він вернувся з армії за матері. Матері вже було сімдесят вісім років, треба її доглядати. А він робив начальником в воєнськоматі, там часті якоїсь то військової. В сорок сьомому році він звільнився. Звільнився і прийшов додому. Ну, по іронії долі дружив з однією жінкою, ну, дівчиною, але вона була зайнята. Зайнята, але та людина була під законом. Ну, йому пішли за угрози, що не зустрічайся, то дівчина моя, інакше буде дуже погано. Він каже, що він мені загрожає, угрожає. Я чесно пройшов війну, я чесна людина, я ніде ні перед ким нічого не винна. Ах, так? Ну і тоді, в сорок сьомому році, він їхав із Красного на велосипеді, там було засідання правління, і він хотів для школи щось на правлінні випросити там. Вже було, хоча це і літо було, але пізновато було. Ну, їхав на велосипеді, там його зустріли і там вбили. двадцять дев'ять років було йому.